Наступна доповідь пані Тамара Куцаєва, кандидат історичних наук, Національний історико-архітектурний музей, Київська фортеця, жінки в щасті, жінки в смутку, гравіювання на дарунках синагогам в колекції Національного музею історії України.
Шановні пані та панове, доброго ранку. Я дуже рада вас всіх бачити. Я вже встигла побувати по іншому лінку на п'ятій секції, там послухати частину доповіді. Тепер я дуже рада приєднатися до вас. І для того, щоб не витрачати час, я зараз відразу запропоную вам мою презентацію. Я рада вам представити мою презентацію, оскільки в мене дуже багато матеріалу, і я, звичайно, можу говорити про це годинами. А як тільки мій час буде вичерпано, будь ласка, зупиніть мене для того, щоб я не захопилася і не захопила ваш час. І мені б сьогодні хотілося представити вам моє дослідження, яке, я сподіваюся, поєднує як музеєзнавство, так і трохи відступає від, мені здається, досить стандартної схеми і виходить трохи в сферу соціальної та культурної антропології, для того, щоб побачити людину не тільки в контексті її епохи, а людину в усій багатоманітності тих процесів. І мені б хотілося спочатку зазначити, що це моє дослідження, я сподіваюся, воно розростеться, бо матеріалу дуже багато. Воно ґрунтується на моєму дослідженні 2004 року, яке було присвячено колекції юдаїки історичного музею в Національному музеї історії України в Києві. І я надзвичайно вдячна пані Таїсі Сидорчук за те, що вона кілька років тому підкинула, запропонувала цю ідею всім дослідникам займатися дослідженням саме колекцій в максимальній їх детальності. І тут в декількох фразах мені б хотілося висловити величезну подяку тим фактично засновницям музейної юдаїки саме в Києві, які наприкінці 80-х років знайшли колекцію переважно золотих та срібних предметів з знищеного Одеського музею Мойхер-Сфорима. Це була Жанна Арастомян, Тетяна Романовська, Світлана Палатна, яку я вважаю своєю наставницею, і дві вже покійні дослідниці Маргарита Варшавська і Олена Волковинська. І також мені б хотілося коротко зазначити про те, що в 2004 році моє велике дослідження всієї колекції Національного музею історії України стало можливим завдяки підтримці Memorial Foundation of Jewish Culture USA, за що я надзвичайно вдячна. А мою монографію онлайн безкоштовно можна буде побачити, я завантажую її в чат, можливо, вам буде цікаво поглянути на неї більш детально. А переходячи до теми мого дослідження, я хочу зазначити, Що я зрозуміла під час дослідження, що металеві предмети, синагогальні вироби, гравіювання на них – це той матеріал, який фактично майже назавжди збереже ті написи, які на ньому були зроблені, бо це не папір, не тканина, а метал майже не піддається руйнуванню з часом. І гравіювання, які зроблені були на синагогальних предметах, предметах мого дослідження, вони, звичайно, зроблені на івриті. Я не є великим фахівцем з івриту, тому незаперечно зазначаю, що переклади, які в тому числі в де в чому є суперечливими, були зроблені в 90-х роках за підтримки головного рабина Києва Якова Довблайха, а також Менахема Фельдмана з Єрусалиму. Також в середині 90-х років в історичному музеї працювала велика група дослідників з Центру єврейського мистецтва Безалеля Наркіса, які і діджиталізували значно цю колекцію, а також провели дуже значні переклади, тому що вони є самими головними фахівцями з біблійного івриту і івриту взагалі в світі. Тобто їхні переклади, вони до сьогоднішнього дня є основними текстами, які дозволяють не івритомовному досліднику займатися своєю справою, хоча там є теж багато питань для подальших перекладів. І саме якби висновок перед ілюстраціями, для того, щоб не залишати його на останок, коли буде зовсім мало часу. Взагалі в колекції історичного музею є до 500 пам'яток юдаїки, тому що колекція надзвичайно не з поваги до колег, вона не максимально коректно організована, тому я нарахувала до 500 пам'яток. Понад 250 виробів з металів. На цих виробах з металів я на сьогоднішній день нарахувала 23 історії жінок. А вони були дарувальницями одноосібно або співдарувальницями разом з різними чоловіками, і ви це побачите. І намагаючись вийти в моє дослідження, бо воно є початком, я спочатку виокремила ті ролі, які грали єврейські жінки під час дарування синагогам різноманітних цінних, в першу чергу, в моральному сенсі предметів. Це були доньки живих або померлих батьків, це були дружини, зокрема ребецин. І що надзвичайно цікаво, я сподіваюся, ви це побачите, це була бабуся. А також є інші історії, які поки що не говорять про жінку конкретно в її радощах або печалях. Це були і розповіді про подружжя, які вступали в шлюб, а також остання така тема, вона повністю пов'язана з смутком, це пам'ять про померлих жінок, яка висловлювалася членами їх родини, чоловіками. Тому ось ці ролі, можна їх бачити, можна про них говорити, і ми розуміємо, що вони відкривають дуже широкий і дуже глибокий світ, який саме на колекції юдаїки з історичного музею ми знаємо переважно дещо лише описово в ретроспективі, тобто поки що не надаючи повністю голоси всім учасникам і учасницям тих подій. І виходячи саме якби в ілюстративну частину моєї розповіді, мені б хотілося показати вам частину ілюстрацій, не вдаючись в мистецький або історичний аналіз, бо це інша, хоча надзвичайно цікава тема. І ось по гравіюваннях, які перекладені або англійською мовою, або українською мовою, ну, в 90-х роках це була російська, і при їх порівнянні можна говорити, що основна роль на той момент на основі дослідженої колекції єврейської жінки під час підношення дару, дарунку синагогі для того, щоб відзначити свою повагу до неї, ця основна роль була жінки, вона була дружина і вона була співдарувальниця. Саме головне для мене, і я сподіваюся, важливо для історії, те, що ми бачимо на цих написах, майже на всіх написах ми можемо прочитати ім'я жінки. І ми можемо побачити ті зв'язки, які вона мала. Тобто ми можемо прочитати ім'я її чоловіка і в більшості випадків ім'я її батька. Тобто кожний напис, він відкриває історію певної родини або кількох родин в шлюбі. І це є надзвичайно важливо, тому що хоча встановити долі цих людей майже неможливо, тому що інформація про них втрачена, писемні джерела про них втрачені. Ми бачимо, що ці люди все-таки залишилися в історії. В першу чергу вони залишилися в історії України як уродженці України, вони залишилися в історії єврейської діаспори Східної Європи, і їхнє минуле не розчинилося. Вони все ще з нами і вони мають свої голоси, зокрема через ці прекрасні предмети. Далі ми можемо побачити, що дарунки, які підносилися синагогам від імені жінок, хоча б як і співдарувальниці, вони не були однотипні. Це був, я так вважаю, за рішенням родини або окремого дарувальника будь-який синагогальний предмет, але переважно це були декоративні вироби. Звичайно, псамім він мав безпосередньо утилітарне значення. Ви бачите цей дарунок початку ХХ століття. А от корони Тори, яких дуже багато, і торашилди, вони мали За атрибуцією декоративне значення. Корони Тори не мали тримачів, а торашилди не мали теви для того, щоб вкладати записку. Тобто це були декоративні подарунки, які прикрашали Тору, які зберігалися в Арон Кадеші. І це був не сенс накопичити матеріальні блага, це був сенс вшанувати синагогу, вшанувати релігію і накопичити культурні інтелектуальні блага. На мою думку, саме ось така комбінація дарунка синагоги від імені чоловіка та його дружини, це є не стільки демонстрація стереотипів щодо гендерних ролей, це є в першу чергу визнання рівності або певної рівності прав жінки та дружини, зокрема в подружжі, тому що ми бачимо в першу чергу, що в написі присутнє ім'я жінки і її історія. Тому це дещо руйнує ті стереотипи, які існують взагалі про консервативні релігійні спільноти. Також мені б хотілося зробити акцент на тому, що досить часто в тому, що я дослідила, зустрічається ім'я Ребецин, дружини рабина, як співдарувальниці або навіть одноосібної дарувальниці. Це ще більше демонструє та підкреслює ту особливу роль, яку грала дружина рабина в єврейській спільноті, яка за деякими описами, як, зокрема, дружина Любавичського ребе, була, якщо не такого самого авторитету, як сам рабин, а інколи навіть і більше, і її благословення вважалося чи не менш значущим, ніж самого рабина. І дуже маленький акцент на мистецтвознавчий аналіз цієї пари шабатних свічників, вони варшавські, про що свідчать так звані особливі виноградні ніжки, на яких вони стоять. Це робили тільки варшавські ювеліри. І дуже прекрасний і унікальний сюжет з лебедем, який пливе по ставку. Ну, я просто не могла не зробити цей акцент, тому що він надзвичайно прекрасний. Знову можемо побачити подарунок Ребецин, і перед вами одна з найбільших і одна з найбільш унікальних взагалі в Європі корон Тори, які зберіглися до сьогоднішнього дня. Я сподіваюся, що поступово, я впевнена, що знайдуться хоч які-небудь джерела, які дозволять почати ідентифікувати просопографічні портрети цих дарувальників, в першу чергу, виходячи з персоналії рабина, тому що теж варто визнати, що в історії поки що переважно залишаються чоловічі історії. І в історії єврейської спільноти в релігійному контексті найбільше інформації так чи інакше зберігається про рабина, зважаючи на його, в першу чергу, внесок в релігійне життя, написання трактатів тощо, тощо. І через таку інформацію, я сподіваюся, можна буде вийти і далі в гендерні студії для того, щоб урізноманітнити ту історію. Ще мені хотілося б знову вам показати далі Торашиут. Так, я бачу, що в мене завершується час. Отже, демонструючи ці історії жінок в їхніх радощах або в їхньому смутку, мені б хотілося зазначити те, що історія єврейської спільноти, такою, як ми її знаємо, вона ще не завершена. І до сьогоднішнього дня, здавалось би, вже вивчені і досліджені предмети, вони все ще можуть відкрити для нас надзвичайно важливу і цікаву інформацію саме для того, щоб повернути голоси тим, хто жили поряд із нами через час і простір, і разом із нами. І на завершення ось цей унікальний кідушний стакан, який подарувала бабуся синагозі на честь її доньки. Тут чудовий сюжет, і я сподіваюся, що ця історія також буде більш досліджена детально, і я з нею вами поділюся. Я вам надзвичайно вдячна за увагу і буду рада приєднатися до наступних обговорень і дискусій. Дякую вам.
Пані Тамара, чи є питання?
У мене, якщо можна.
Давайте.
Щось ще. Так, пані Тамаро, Євгеній Левінзон, Кам'янець-Подільський музей.
Дуже приємно.
Навзаєм, дуже раді вас сьогодні бачити. У мене таке запитання: чи є можливість визначити топографічну прив'язку, з якої конкретно громади походять ті чи інші артефакти в збірці Національного музею? Чи це документація музею Менделя Мойхер-Сфоріма була втрачена, на сьогоднішній момент це неможливо, чи там не записували взагалі, з якої громади та чи інша річ передавалася? Отаке от запитання.
Так, Євгене, дякую за запитання. Це надзвичайно важливе запитання. Дуже коротко можу сказати, що в совєтський радянський період він зруйнував майже всі писемні пам'ятки, писемні документи, архіви. Втім, саме гравіювання на синагогальних виробах, ну і як і, наприклад, деякі провеніенції на книжкових пам'ятках, вони дозволяють частково ідентифікувати локації. Тобто дуже часто на подарунках синагогам, не маючи значення, це чоловічі подарунки або жіночі, там є напис від, наприклад, громади Златопілля, наприклад, до похоронного товариства Катеринослава тощо, тощо. Ці написи Кому була пожертвована пам'ятна річ, в яке місто. Це єдине джерело, яке дозволяє географічно прив'язати пам'ятку, зокрема з колекції історичного музею. Тому частина предметів дозволяє зрозуміти, де вони побутували. І цих міст досить багато. Я в чат, сподіваюсь, прикріплю PDF-ку своєї монографії або лінк на неї на чтиво, і там можна подивитися ту максимальну атрибуцію, яку мені вдалося зібрати за 6 років. Будь ласка, ознайомлюйтеся, а за потреби я буду рада поспілкуватися по емейлу. Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
У мене ще питання, я не знаю, чи чутно мене.
Так, чутно.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь статистичні дані на тему того, на честь яких подій були ці дарунки? Тобто у вас жінки у щасті, жінки у смутку, я бачила, що там є, ми розуміємо, що коли хай спочине його, то це, мабуть, у смутку, щоб душа чоловіка, да, піднялася легко. А в інших я не бачила, ну, якоїсь конкретики в плані того, на честь яких подій. Чи є якісь дані, от на, ну, може, ви уточните?
Да, дякую за запитання. Це є одне з ключових і найбільш складних запитань, тому що в більшості написах цього немає. І я сподіваюся, що можна буде спробувати це зрозуміти, консультуючись з рабинами поступово, тому що так я би не взяла на себе, ну, такої сміливості робити припущення саме від мене. Тобто можна зрозуміти ці два якби головних полюса – радість і смуток. Наскільки я розумію, що радість – це була переважно пов'язана з народженням дитини або з вступом у шлюб, смуток в першу чергу пов'язаний з вшануванням померлого. Але там, де немає конкретного слова, назви цієї події, поки що це неможливо визначити. І, ну, те, що я зрозуміла, що в контексті подарунків, піднесень від жінок відбувалися суто родинні події.
Ні, це якась.
Це не були подарунки, наприклад, як подарунки від цадиків, зокрема щодо кідушного бокалу з Міджибожа, або на честь якихось, ну, в нашому розумінні, інтелектуальних подій. Це були події суто родинного життя.
Дякую велике, пані Тамара.